Вітаю вас.
Добрий день.
Ми зібралися, щоб записати відеовідгук з приводу тренінгу, який нещодавно компанія Brave Consult проводила для менеджерів з продажу компанії Meditor. Андрій – СЕО цієї компанії, а тренінг проводила Анна Сисаєва. Андрій, я поставлю вам декілька запитань, щоб зрозуміти, наскільки ви залишились задоволеними тренінгом.
Будь ласка.
Давайте тоді спочатку поговоримо про ваші власні враження від тренінгу. Я знаю, ви також приймали участь у ньому і хотілося б дізнатися, що ви можете розповісти про те, як він проходив саме для вас.
Ну, дивіться, я за, в принципі, достатньо таку насищену, насищений свій досвід, проходив багато різних тренінгів. А в даному випадку тренінг цікавий. А для мене, як для СЕО, було саме головне, щоб інформація була донесена до колег і вони могли її користуватись. Для мене особисто підхід дуже таки професійний, індивідуальний.
Угу.
І що мені сподобалось, що інформація була подана сортовано і не нав'язливо, тобто абсолютно з комунікативними переривами на її усвоєння, напевно, так. Ну, це те, що відрізняє для мене особисто, ну, як по особистості, від, там, можливо, інших деяких тренінгів, на яких я був присутній, скажімо так. Тому це таке ключове те, що я побачив зі своєї сторони.
Угу. Добре. А скажіть, будь ласка, а які враження були у менеджерів, а також у інших учасників тренінгу? Думаю, вони ж ділилися з вами своїми емоціями після тренінгу, були у вас якісь там обговорення і що...
Так, обов'язково. Зрозумів ваше питання, дякую, Михайло. Дивіться, саме головне так, що ну, ми однозначно зустрічалися вже не один раз по проведенню цього тренінгу, тому що, ну, я був ініціатором, скажу так, знову ж для мене цікаво, щоб ця інформація і цей досвід, який передавала Анна, він приживався, можливо, не весь, але ті головні пункти, які нас цікавлять, де нам, ми бачимо, так би мовити, свою, свій розвиток, щоб ми їх в себе впроваджували. Тому фідбек такий загалом дуже позитивний. Зрозуміло, що деякі там техніки, ну, вже є на ринку, так, там давно, нічого нового там не було, скажімо так, з деяких технік, не про все. Але зрозуміло, що людям оновити собі в пам'яті, оновити взагалі підхід до клієнтів, до продажів, це було загалом позитивно.
Друге позитивне – це те, що люди разом це все проговорили, і це все було подано професійно, скажімо так, людиною не з внутрі компанії, а зовні. Це також дуже позитивно. А знову ж підхід і розбивка все на теорію і одразу частково практику, ну, вона давала можливість людям сприймати матеріал не в суху, а сприймати його живим. Живим, і це підштовхує до того, щоб цей матеріал можна було швидше використовувати в своїй роботі.
Мгм.
Ми знову ж взагалі проговорювали з колегами і вибрали для себе вже деякі навіть інструменти, які були на тренінгу, та і впроваджуємо їх. Одні, одні такі довгострокові, ну там треба буде аналіз зробити по клієнтам, я думаю, протягом півроку, але вони, ну, такі суттєві, серйозні, інші більш простіші, як там робота з а, запереченнями, там підтримка контакту, тайм-менеджмент тощо.
Мгм.
Ну, тобто це ті живі інструменти, які вже, практично вже а, в нас входять в наше життя роботи менеджерів. Тим більше недавно ми проводили, ну, проводили, приймали участь в виставці охорони здоров'я, і вже навіть там менеджери спілкувалися з клієнтами, згадували, які, ага, так, ми на тренінгу там вчили то, ну, цікаво, якраз тут попрактикуємося. <laughs> Практикувалися з потенційними клієнтами на виставці.
<laughs>
Ну, і це цікаво. Тому загалом позитивні враження. Дякую, Анні. Та.
Дякую вам за таку відповідь, такий відгук. Скажіть, а от на ваш погляд, наскільки теми тренінгу та те, як їх розкривала Анна Сисаєва, були актуальними саме для вашої компанії та дотичними до сфери її, її діяльності?
Дивіться, тут питання відповідь, ну, на це питання відповідь дуже проста, скажу так. Одне із самих головних пунктів, через що я прийняв рішення співпрацювати з вашою компанією з Анною, це те, що ми одразу перед тим, як проводити тренінг, зустрілися онлайн з Анною і з моїм колегою, керівником відділу продажів, і проговорили всі нюанси, всі деталі, деталі, які є в специфіці нашого бізнесу. І, відповідно, Анна вибудувала тренінг таким чином, що е, нам не було з тренінгу тої інформації, яка нам, в принципі, не потрібна.
Угу.
Тобто там було все, що нам потрібно, тому що ми до цього, в принципі, провели такий короткий зріз е, знань, короткий зріз там специфіки нашої компанії, клієнтів тощо.
Угу.
І вся інформація, яка була надана Анні, Анною для нас, тобто вона являлась корисною і цілеспрямованою. Тобто і навіть люди, які там Олександр знав про це, а колеги інші, які не знали про це, такі: вау, а звідки вона знає, що це якраз нам цікаво?
Угу.
<laughs>
Да.
Ми такі, а, ну, видно, догадали.
Дійсно. Вони були здивовані, да?
<laughs> Так. Тому тут це якраз професійний підхід з точки зору індивідуальності до клієнта, він мене, скажу так, підкупив. <laughs> В доброму сенсі цього слова.
Дякую. Дякую. А цікаво, які результати ви очікуєте отримати від цього тренінгу у майбутньому?
Так.
Які саме?
Ви знаєте, мені важко якось монетизувати чи матеріалізувати тренінг з продажів, тому що в продажах все одно більшість залежить від комунікацій з клієнтом і від самих менеджерів. Тобто ми зараз інвестуємо в зростання нашого колективу.
Угу.
Відповідно, в будь-якому випадку це має обернутися зростанням для компанії. Якісь конкретні цифри я не можу сказати. Є загальні плани по розвитку компанії, і маю надію, впевненість навіть в тому, що вони будуть виконуватися. А стосовно там щось матеріальне важко сказати. Зрозуміло, що для колег, ну, це в будь-якому випадку знання, які за плечима, як то кажуть, не носити, а вони можуть бути в нагоді і в роботі, і навіть в особистому житті інколи.
Угу. Так.
Тому в будь-якому випадку це позитивно. Знання – це добре. Відсутність знань – це погано.
Добре, дякую вам за такі відверті, щирі відповіді. Бажаю вашій компанії успіхів і е, здійснення усіх тих досягнення, усіх тих цілей, які ви ставите перед собою. От, е, бажаю розвитку вашої компанії, щоб у вас всі плани, які ви перед собою поставили, виконувалися. Е, добре.
Дякую. Дякую за побажання. Дякую вам. Вам також розвитку, зростання. Колектив у вас непоганий, дуже добрий, професійно підходить до вирішення завдань, тому, я думаю, у вас це також вийде.
Дякую. До побачення.
До побачення. Да, до зустрічі.